Діючи умисно з корисливих мотивів, з метою незаконного збагачення, з групою невстановлених осіб, яких залучив у якості фізичної підтримки, вимагали передачі грошових коштів в сумі п'ять тисяч доларів США з застосуванням погроз, застосування насильства над потерпілим. Підозрюється у вимаганні передачі чужого майна з погрозою насильства над потерпілим, вчинено за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті двісті дев'яносто шостої і частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
Про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою затриманого у порядку статті сто дев'яносто першої К П К України, підозрюваного у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої, частиною другою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, установив: у зв'язку з тим, що складання повного тексту ухвали вимагає значного часу, слідчий суддя вважає за можливе обмежити складанням і оголошенням її резолютивної частини відповідно до вимог частини другої статті триста сімдесят шостої К П К України, керуючись статтями сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят три, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто сім, триста дев'ять, триста сімдесят два К П К України, слідчий суддя постановив про застосування щодо підозрюваного запобіжного заходу у виді тримання під вартою задовольнити. Застосувати щодо підозрюваного запобіжний захід у виді тримання під вартою на строк шістдесят днів в межах строку досудового розслідування, який обчислювати з одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року по дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, включно, без визначення розміру застави.